Усім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо. Третє відео одинакового формату знімаю. Знімаю я звітик в проєкті Танюха Ніт марафон бажань наших. Ось, що ми бажаємо за цю зиму. Танюшка таки придумала марафончик, щоб ми себе стимулювали і в'язали швидше. Ой, хтось вже добирається. Хто там? Хто там? Доця йде. Ось, тому Танюшка придумала для нас такий проект, стимуляція нашого найшвидшого в'язання, щоб ми нав'язали кучу файноти, щоб ми мали для себе стимул. Ось, і що я нав'язала за цей період від дванадцятого, від дванадцятого грудня зв'язала я кофтинку, дівчатка. Цей період такий зв'язала я кофтинку для своєї доці. Ось вона готова. Готова. Така кофтиночка, дуже гарна, дуже гарний колір, навіть мені личить, бачите? Ось. Ось, ось, ось. Ось такий, <laughs> такий буде. Такий малюк у мене. Копія мамина, да?
Угу.
Угу. І давай, забирай кофту, готова вже. Біжи. В'язала я із пряжі Yarnart Baby. <clears throat> Трошки зеркалить. В цій пряжі сто грамів триста метрів. І просування мої мене порадували. Я вже завершила цей виріб щойно, поховала всі кінчики, все, виріб готовий. Трошки ми ще маємо його видоізмінити, тому що ми будемо з доцею робити аплікацію у вигляді котика. Ми його будемо в'язати. Котик. Котик у нас тут шастає. Да? Іди, гуляй. Лізуть мої тут речі. Далі. Далі у нас що? Ходи, ходи, покажешся. Демонстрація светрика. Ось така. Ось така кофтинка. Покажи рукавчики, покажи. О, бачите, що у нас вийшло? Гарний такий светрик, довгенький, красивий. Такий трошечки за попочку, да? Красивий. Гарний светрик. Гарний светрик для гарної дівчинки, правильно? Дуже гарно.
Угу.
Тобі личить, доця. Пасує тобі розовенький до обличчя. Біжи, татусю покажи.
Давай котиків покажу.
Я знаю, потім покажемо. Мама прозвітує і покажемо. <laughs> То я тільки що показувала котики, доці, тільки що в камеру показувала.
Нічого не казала. <laughs> Як, як вони скажуть? Все добре, доці. Зараз мама прозвітує і вже йдемо далі щось з тобою займатися. Ось така шкарпетка в мене ще в'яжеться. Розкраска, понятна яка. Для чоловіків. Киця. Киця, не пхай кицю мені в об'єктив. Так, і ось такі в мене виходять шкарпетки. Теж просування. В'яжу я з бобінного міксу, який я сама намутила. Тут дві ниточки з поліамідом йде.
О, тобі пішли допомагати.
Соня, я говорю. З, з дві ниточки з поліамідом, три ниточки на півшерсті. У мене тут п'ять ниточок, я в'яжу такі чудові шкарпетки. Ось, хочу їх нав'язати багато, шукаю зараз, кому би їх передавати. І, здається, в мене вже щось вимальовується в цьому плані. Ось є знайомі, які можуть мені знайти клієнтів. Пряжу оплатила жіночка з Канади, дівчинка Оксанка. Можливо, вона дивиться мій канал, скоріш за все, що так. Дякую, Оксанку, за такі, за таку допомогу. Дякую твоєму чоловікові за допомогу нашим хлопцям, які нашими ручками будуть зв'язані ці шкарпеточки, і ми обов'язково передамо і зробимо фотозвіт для вас з чоловіком, щоб ви точно впевнились, що все добре і в потрібних руках все це відбувається. Ось також дві дівчинки в'яжуть шкарпетки. І зараз намагаюся зрозуміти, що в них виходить, якісь їм інструкції надаю і допомогу при в'язанні. Будемо в'язати з ними разом і зігріємо наших захисників. Тому на зараз плани в мене будуть ще зв'язати, розпочати певні речі. А що я розпочну, ви побачите в наступний вівторок, тому що в нас буде неділя стартів, а цей фінал ви побачите у вівторок. Організовує неділю стартів Олена Буганова. Ось в неї спеціальний є чат, де ми там зібралися і будемо в'язати від трьох до п'яти стартів, кожен розпочне. Звітне відео побачимо у вівторок, тому всіх ласкаво запрошую у вівторок подивитися наш, наші стартики. У влоговому форматі буде таке довге відео, в якому ми будемо показувати, що ми розпочинаємо, як це все просуваємо і що в нас вийшло за сім днів роботи. Тому будемо працювати і надихати вас. На все добре, дівчатка. До нових зустрічей!